І я тільки чую, хтось кричить: «Хлопці, ви єзуїти?» Я є семінаристом другого курсу, мої батьки самі є з Західної України.
Чому хочеш стати священником?
Мною завжди керувало таке бажання бути серед людей, служити Богові. І я собі часто так задумувався, яка є місія священника взагалі в тому світі, ще так з раннього дитинства, і що означає бути тим е, світильником у тому світі. Е, і саме задача священника – вказувати людям дорогу, якою є Христос, і вести душі до спасіння. Але я собі так зараз пригадую, як ми були малими дітьми, то на сході України є така практика, що семінаристи там з Львівської, Франківської, Дрогобицьких семінарій приїжджають на Різдво і на Пасху. І ми, як малі діти, то була наша улюблена пора року, ми вже чекаємо, коли семінаристи приїдуть. Ми ходили з ними колядувати, вони співали служби вечірні. І я так собі задумуюсь, і це насправді стало таким вогником в моїй душі, яке розпалило моє покликання, скажімо так, і привело мене туди, де я є зараз.
Читаєте Святе Письмо повністю?
Кожен з семінаристів на початку року має написати такий план зросту, він називається, який включає в себе чотири пункти. Людська формація, духовна формація, ще пасторальна формація і інтелектуальна формація. Отець ректор дуже всіх заохочував для духовної формації поставити один з завдань цілей на цей рік, читати, повністю прочитати Євангеліє, кожного дня хоча б по главі читати, щоб не просто так прочитав та й забув. Може деколи робити лекцію дивіну, і більше, справді, я вже закінчую Євангеліє від Матея, і ніколи так собі не постановляв читати Євангеліє взагалі від початку до кінця кожного дня, але воно настільки збільшує, е, збільшує знання і заставляє задуматись, особливо порівняння е, різних євангелистів, як вони одне, одну і ту саму подію разом описують, хто на чому акцентує увагу. І таким чином ми більше дізнаємося про ту особистість, особу Христа, як людську, так і Божу, з точки зору різних євангелистів. Це є дуже цікавим, я вважаю.
Вас часто плутають із монахами.
Один раз були, сплутали нас з монахами. Деколи люди справді плутають, бо бачать підрясник, можуть уявити собі сутану, може якийсь римокатолицький священик іде, або, або монах, бо тут часто е, францискани ходять в своїх, е, в своїх габітах, і деколи я можуть сплутати, та.
Які семінарійні традиції подобаються?
З веселих традицій така мені, напевно, Перша, яка мені найбільше подобається, це ми так пару разів на рік маємо, виходимо собі всі разом з семінарією, отець ректор, отець духівник ідуть з нами, ми йдемо в Т Р Ц, там хто куди, хто в аквапарк, хто на боулінг, хто, хто куди, як то кажуть. Така традиція, ніби, що ми можемо собі визначити, ми йдемо, вибираємо якийсь день, і ми всі разом йдемо. І в цьому така, така дружба і єдність, братерство таке полягає, я вважаю. І так, так воно формується.
Чим навчання в семінарії відрізняється від навчання у світському університеті?
Ми, можна так сказати, і навчаємось в університеті, в коледжі. Він зразу через дорогу від Римо-католицької семінарії, там світські люди вчаться, ми греко-католики, францискани і римо-католицькі семінаристи, ми всі разом. Але яка саме різниця в тому, що світські люди, студенти, ну, ми всі маємо ніби можливість пропустити, здається, чотири пари, три або чотири пари за семестр. Бажано взагалі не пропускати їх, але якщо така потреба є, то вже можна. Світські можуть собі пропускати пари, погані оцінки, це ніби не їхні відповідальності. Тут в нас е, погано вчуся, виганяють з університету, виганяють з семінарії.
Чому саме канадська семінарія?
Чесно кажучи, в останні роки школи я не ставив семінарію як опцію номер один, куди я піду після школи на навчання. Мені там подобалася економіка, я хотів в якийсь університет в Києві. Я дуже був захопився, мені подобалась, подобався предмет захист вітчизни. І я вже так собі надумався йти там в військовий якийсь інститут. Але тільки після того, як я закінчив школу і вже знав, що ми їдемо до Торонтської єпархії тут в Канаду, я собі думаю, я, в мене завжди було покликання таке, я не відчував якогось такого екстраординарного. Поклик завжди був у серці. І я думаю, я закінчив школу, і я, зрозум... я розумію, що я хочу бути священником. Це те, що мені, це те, що мені завжди буде подобатись, і те, що я завжди буду робити. Бо покликані, покликаних багато, але мало вибраних, як Христос сказав, поле велике, але жнива великі, але женців мало. Тому саме це бажання керувало мною. Коли я подавав документи, я подав директору покликання тут в єпархії, і через півроку вже приїхав до семінарії.
Чому семінаристи повинні жити в семінарії?
Сама суть формації якраз у проживанні в семінарії, коли ми всі разом тут, в такому ком'юніті, формуємо один одного. Ми визначаємо, як ми себе дисциплінуємо. Ми себе принижуємо трошки у доброму значенні слова, забираємо таку, само, в нас забирають, і ми самі віддаємо таку самоавтономію, віддаємо частинку свого, своїх власних якихось бажань, менше проводимо часу у зовнішньому світі, так, але саме тому кажу, що формація тут в семінарії і ця молитва, це спілкування готує нас до майбутнього е, у зовнішньому світі, де ми будемо знати вже, що є добре і що є погане, так можна сказати.
Як дається навчання іншою мовою?
Люди, чесно, не хочу нарікати на рівень навчання англійської мови в Україні. Граматика на дуже високому рівні. Але, так чесно кажучи, <laughs> трохи замало практики, бо як тільки приїхали тут, то з людьми так говорити, знаєте, база щось своє дає, то, то правда. Але вже як приїхав до семінарії, всі хлопці англомовні, англомовне середовище, тільки крім мене один семінарист ще з України, то... І я приїхав в січні, і мені вже в березні треба було здати екзамен на академічний рівень англійської, щоб в вересні вже поступити на перший курс. Е, треба було знати англійську, бо в коледжі все навчання англійською, професори, студенти і освіта загалом англійська. І тому я собі просто постановив дві-три години в день, е, дивився фільми англійською з англійськими субтитрами, і так я вчив слова, виписував собі слова, просто тренувався з хлопцями, говорив, трохи доставав їх, то правда, питався їх, як то правильно, як то говориться. Але день за днем і прогрес якийсь було видно. Тому здав екзамен, поступив, закінчив перший рік, вже другий.
Як реагують канадійки на перспективу бути дружиною священника?
Чесно кажучи, все залежить від дівчини, бо тут є українки, які тільки приїхали з України, канадійки, які вже тут давно роджені, є такі, що тільки народилися в Канаді, але їхні батьки там українці, але це, це все залежить від кожної, і кожна по-різному реагує. Моя дівчина, вона живе в місті Саскатун, трохи є їхати від Едмонтона, вона сама з міста Калуш, і вона, чесно, є найсвятішою дівчиною, яку я знаю в своєму житті.
В майбутньому моя наречена і дружина. І вона прекрасно знала, вона є практикуючою християнкою. І вона прекрасно знала, хто такий семінарист, і вона знає, ким я буду в майбутньому, яке є моє покликання. І так само бути їмостю, добродійкою, я вважаю, що так само є покликанням, бо е, це полягає якраз в підтримці, в розумінні свого чоловіка роботи в священстві, і так само допомоги на парафії з усім іншим. Це теж є дуже важливим. Але та, бо я ще кажу раз, то залежно від дівчини і залежно від того хлопця, який шукає дівчину, семінариста точніше. Е, хтось шукає в коледжі, в університеті, хтось шукає в церкві, а хтось, я вважаю, що це найкращий варіант, чекає, поки Бог пошле йому правильну людину у правильний момент. Це моя думка.
Роль церкви для молоді сьогодні.
Роль церкви є надважливою у сучасному світі, особливо для молоді, бо якщо так логічно подумати, якщо зараз не залучити молодь до церкви, то по факту не буде майбутнього у церкви, тому що е, якщо вони не підуть, то їхні діти дуже мала ймовірність, що вже прийдуть до церкви. І в мене завжди така позиція була, що ми не можемо змінити нашу віру, пристосувавшись до когось. Не, церква ніколи не змінюється спеціально для людей. Людина приходить до церкви, щоб змінитися. Це я зараз маю на увазі сучасні протестантські, там, або не знаю, як їх назвати, церкви, де е, залучають молодь тусовками, різними партії і тому подібне. Бо треба розрізняти, я вважаю, молитву від розваг. Це є дві різні речі. І тому церкві потрібно залучати, змінювати деякі інструменти для залучення молоді. І насправді я вважаю, я знаю, багато людей прийшло до церкви через молодіжні спільноти. Я вважаю, що це супер. І це дуже залежить від духівника молодіжної спільноти. Йому треба бути настільки на тому самому вайбі, що і молодь, і тоді все буде супер. Молодь буде йти і буде кликати своїх друзів, знайомих, і церква буде таким чином забезпечувати собі майбутнє.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.